Все, угомонились, так? А тепер послухайте. Протокол номер 7. Засідання лічильної комісії Менської районної ради. Так. Порядок денний. Про результати таємного голосування з питань про недовіру голові Менської районної ради Роговенку Володимиру Івановичу та звільнення його з посади голови Менської районної ради. Голова лічильної комісії Леоненко Василь Миколайович. Загальний склад районної ради 52 депутати. Всього до районної ради обрано 52 депутати. Присутніх на сесії 47. До бюлетня для таємного голосування внесено наступне питання про недовіру голові Менської районної ради Роговенку Володимиру Івановичу та звільнення його з посади голови Менської районної ради. Кількість депутатів, які отримали виборчі бюлетні, 47. Кількість депутатів, які прийняли участь у голосуванні, встановлена шляхом підрахунку бюлетнів, виявлено у виборчій скриньці 47. Кількість виборчих бюлетнів, визнаних недійсними, 5. Після підрахунку голосів депутатів встановлені наступні результати голосування. За висловлення недовіри голови Менської районної ради Роговенку Володимиру Івановичу та звільнення його з посади голови Менської районної ради проголосувало 32 депутати. Проти висловлення недовіри голови Менської районної ради Роговенку Володимиру Івановичу та звільнення його з посади голови Менської районної ради проголосувало 10. Утрималось 5. Вирішили: відповідно до результатів голосування питання про недовіру голові Менської районної ради Роговенку Володимиру Івановичу та звільнення його з посади голови Менської районної ради не набрало дві третини голосів. Володимир Іванович, 30 комісія, як сказати, не уповноважила мене сказати вам, що 32 депутати проти, тільки 10 депутатів за.
Без коментарів.
Ви подумайте. Ви дуже подумайте. Що 10 депутатів тільки проголосувало за.
Трохи неправильна інформація.
Значить, оргвідділ, я передаю вам протокол.
Вони використали.
Оргвідділ, протокол. Далі. Передаю протокол номер 7 і номер 6. Передаю всі бюлетні, які за, проти, утримали всі буквально. Всі засоби масової інформації отримали копії бюлетнів. Згідно закону вони отримали копії, громадські організації. Все. І протокол там, все. Дякую. Не знаю, як далі буде. Все, далі.